У Луцькому геріатричному пансіонаті відзначили День вишиванки. 57-річна Галина Юшко з Лисичанська. Жінка каже, вперше бачить таке масштабне святкування.
Сьогодні я вперше оділа вишиванку на це свято, на День вишиванки. І я благодарю робочих, що подарили мені її. Тут традиції більше, ніж у нас. У нас там не було таких традицій, ну мало якось.
До Дня вишиванки готувались, вчили танці і пісні, репетирували сценки і прикрашали приміщення, розповідає психологиня закладу Лариса Кусик.
Була в нас хатинка, було в нас тюки сіна, був в нас пліт з глечиками, були в нас рушники вишиті до Дня вишиванки. А цього року ми вирішили, що до Дня вишиванки спробуємо новий, ну, такий для нас новий вид мистецтва, як вибійка. І ми зв'язалися з нашою майстринею, членом спілки народних майстрів, така Галина Вахрамєєва. Вона показала мені, розказала, як відбуваються всі тонкощі, нюанси цієї справи. Вона нам дала, ну, штампи.
Спочатку ескізи вибійки пробували на папері, каже Лариса Кусик. Згодом перенесли візерунки на тканину і полотно.
Брали різні кольори, намагалися якось поєднати, придумати таку композицію.
Краску намазуємо, там штамп ставимо, ось так його. Потім другим краскою інакше. Не вийшло зразу, але потім почалося. О, пішло лучше, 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 потім під кінець повиходило.
Щороку у День вишиванки працівники пансіонату одягають найкращі сорочки, деякі створюють їх власноруч, каже сестра господиня Оксана Бойцун.
Моя бабця дуже багато вишивала, вона вишивала і хрестиком, і гладдю. Потім трохи за радянщини це трошки підвпало, забулося, але я з дитинства вишивала. Я не одну вишиванку маю, я їх кілька маю. Я нитками, мені подобається. І цю підбирала довго, це я складала з декількох візерунків, довго вишивала, мабуть, більше 2 років.
Зараз у Луцькому геріатричному пансіонаті проживають 180 мешканців, з них 49 переселенці, розповіла Суспільному директорка Алла Гнатюк.
В нашому заході прийняли більша половина мешканців, це внутрішньо переміщені. Для них такого свята не було, вони не відчували таких елементів, і вони сьогодні одягнули вишиванки. Вони приїхали майже без речей, дуже мало з собою мали речей, але ми мали свої вишиванки, і ми з ними поділилися.
Приїхала з Донецької області.
Приїхала з Донецької області, місто Курахово, коли почалась війна, і нас евакуювали. Я настільки щаслива, що потрапила в такий пансіонат, такі чудові заходи тут, вони радують, ці пісні душевні, українські. Оце тільки в мене немає вишиванки, але я все одно куплю.
А тепер відео. Слава Україні! Слава нації! Україна!
Анна Глущук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.